Установки християнського егрегора, вони поколіннями, часто на рівні підсвідомого і можуть істотно впливати на вибори людей. Вони впливають на їхню самооцінку, стосунки, фінансовий стан. Тому люди і звертаються, вони відчувають цей тягар християнства, особливо коли вони його не вибирали. І вони просять про те, щоб вийти з нього, розхреститися, там якось забути про це. Ну, тут це не стосується людей, які там, знаєте, християнство бачать лише на Пасху, там під колбасу, бутилку вина, кагорчика, там, да, і з'їсти Пасху. Це ви можете не переживати, у вас таких переконань немає. Це трошки про інших людей, яких батьки заставляли вірувати, які от, тут є така категорія людей, ви знаєте, про кого я говорю. То якщо ви відчуваєте цей тягар, ми це можемо змінити, і ваше життя стане легше, щасливіше і яскравіше. Ви почувствуєте цю свободу, тому що ви прийшли в цей світ, ну, не мучитися. Розумієте, ви прийшли в цей світ дарувати любов, радість і відчувати лише такий позитив та щастя.